Вітаю! Придбав на AliExpress карту пам'яті аж на два терабайти. Поставляється з адаптером для того, щоб можна було зручно під'єднувати до ноутбука або практично до будь-якого картридера. Написано, що це Sony, але звичайно ніяка це не Sony, тому що карта пам'яті коштує лише дев'яносто шість центів. По теперішньому курсу це приблизно сорок гривень. Виникає запитання, чи буде вона розпізнаватись, чи буде дійсно два терабайти і яка буде швидкість читання та запису. Зараз я це все перевірю. Буду під'єднувати карту пам'яті і проводити тестування. Для того, щоб під'єднати карту пам'яті до ноутбука, використаю ю ес бі три нуль картридер. За моїми спостереженнями, найкращі показники читання та запису будуть саме при використанні картридера, а не адаптера, який йде в комплекті. Відкриваю цей П К. Можна спостерігати, що карта пам'яті розпізналась. Вільного місця одна ціла дев'яносто п'ять сотих терабайта. Нагадаю, що в середовищі операційної системи ми ніколи не побачимо той обсяг даних, який нанесений на карті пам'яті або на флешці, тому що виробники обладнання за один гігабайт рахують тисячу мегабайтів, тоді як операційна система за один гігабайт рахує тисячу двадцять чотири мегабайти. Тому в середовищі операційної системи із кожного гігабайта ми не дораховуємось двадцять чотири мегабайти. Для тесту швидкості читання та запису використаю програму Crystal Disk Mark. Кількість тестів залишаю три. Об'єм тесту один гігабайт. Вказую літеру, це літера Е. І залишаю мегабайти за секунду. Натискаю на ось цю кнопку для того, щоб розпочати тест. Відео із тестом я прискорив для того, щоб довго не чекати, тому що він зайняв чимало часу. Прийшов час розшифрувати інформацію, яка була отримана. Ось цей стовпчик показує швидкість зчитування інформації із карти пам'яті, а ось цей показує швидкість запису інформації на карту пам'яті. Перший рядок показує послідовне читання та запис великих блоків даних у восьми потоках. Цей тест найкраще імітує швидкість карти пам'яті при роботі з великими файлами, наприклад, під час копіювання декількох фільмів. Швидкість читання становить приблизно вісімнадцять мегабайтів за секунду, швидкість запису приблизно дванадцять мегабайтів за секунду. Другий рядок показує послідовне читання та запис даних в один потік. Це найкраще імітує швидкість карти пам'яті при роботі з великими файлами без багатозадачності. Наприклад, якщо ви копіюєте один великий фільм. Швидкість читання становить приблизно вісімнадцять мегабайтів за секунду, швидкість запису приблизно дванадцять мегабайтів за секунду.
Третій рядок показує випадкове читання та запис блоків даних по чотири кілобайти в тридцяти двох потоках. Показник важливий для швидкості завантаження операційної системи та для швидкості роботи програм, оскільки вони складаються з великої кількості дрібних файлів. Швидкість читання становить приблизно п'ять мегабайтів за секунду, швидкість запису приблизно один мегабайт за секунду. Останній рядок показує випадкове читання та запис блоків даних по чотири кілобайти в один потік. Це показує швидкість реакції карти пам'яті на повсякденні операції з дрібними файлами, наприклад, при відкриванні документів. Швидкість читання становить чотири цілих чотири десятих мегабайта за секунду, швидкість запису нуль цілих вісімдесят п'ять сотих мегабайта за секунду. Прийшов час скинути інформацію на карту пам'яті і перевірити її цілісність, тобто перевірити, чи не будуть файли пошкоджені, оскільки в практиці бувало й таке. Зараз скину відео, а потім ще фото. Відео не пошкоджене, відтворюється нормально. Фото також відкрилося без проблем. Можна зробити наступні висновки. два терабайти за таку ціну – це просто топ. Швидкість читання та запису великих файлів непогана, швидкість читання та запису дрібних файлів низька. Скільки буде працювати, покаже лише час. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!